Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, сьогодні на Божественній літургії з Євангелія від Матфея ми дізнаємося про те, як Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити іншим і душу свою дати на викуп багатьох. Адже Ісус був упевнений в тому, що і йому, і його послідовникам доведеться сповна випити гірку чашу. І Він не забував сказати людям, що навіть якщо життя і звершиться вінцем, то його зміст полягає в несенні хреста.
Сьогодні Святою Православною Церквою прославляється собор Соловецьких святих, а також особливо вшановується святий апостол Матфій. Історичні джерела нам доносять, що Матфій жив у галілейському місті Капернаумі, і був він людиною небідною, адже мав посаду митаря. Проте його, як і всіх йому подібних, зневажали співвітчизники. Але Господь, проповідуючи у Капернаумі, зупинив свій божественний погляд на майбутньому апостолові і сказав йому: «Іди за мною». І Матфій встав і пішов за Христом. Він не здивувався, що учитель і чудотворець покликав його нікчемного митаря, бо ж він і раніше прагнув до Христа, і тепер усім серцем сприйняв його слова і беззаперечно пішов за ним. З цього моменту розпочалося інше життя Матфія – життя з Христом, бо повірив у нього як у Месію. А після Вознесіння Спасителя апостол Матфій був обраний у число дванадцяти апостолів замість Іуди Іскаріотського. Проповідувати ж Євангеліє в Єрусалимі і в Іудеї разом з іншими апостолами розпочав по зісланню Святого Духа. Впродовж життя апостол багаторазово наражався на смертельну небезпеку, але Господь зберігав його живим. Ім'ям Господа Ісуса святий Матфей творив великі чудеса і навернув багатьох до віри у Христа. За утвердження істини, що Ісус Христос – істинний Бог, Месія, Син Божий, єдиносущний із Богом Отцем, апостола Матфія було засуджено на смерть і забито камінням. Свій вінець мученика за Христа святий апостол прийняв близько шістдесят третього року.
Нині з Днем Ангела ми сердечно вітаємо наших братів і сестер, які носять імена Матфій та Маргарита. Із теми сьогоднішнього Євангелія ми повинні взяти урок, що любов Сина Божого надзвичайно велика. Бо Ісус ще в перший раз послав своїх учнів проповідувати Царство Боже і зцілювати хворих, отже водночас рятувати тіло і душу людини. Возлюблені, тож нехай любов Господня перебуває на вас завжди.